Привіт, друзі! Всіх вітаю на моєму каналі. Хочу ще раз вам подякувати, хто підписався, хто слідкує за моїми відео. Я сію рослини і квіти не так давно, переважно сама ще лише вчуся. Маю парник, якому 2 роки. Вже цієї весни планую поміняти плівку або хоча б частково змінити, тому що вже є пошкодження невеликі. Вже приготувала я насіння на новий сезон. Багато що в мене ще залишилось. З того року я не посіяла, але дещо вже покупляла на різних сайтах. Можу вам порекомендувати дуже хороший сайт Огород.нет, так пишеться. Сайт насіння Тетяни Вікторівни. Там ще, до речі, непогані ціни, навіть на такі голландське насіння. Я брала того року у неї капусту, цвітну таку оранжеву, то дуже мене потішило урожай. Дякую їм. Також я купувала на Флоріумі, квіткова яскрава клумба, здається, на різних. Ну, переважно все гарно. Будемо перевіряти схожість вже весною. Дещо я вже сіяла, я вам показала в попередньому відео. Розповім, що мені не вдалося того року. Ну, не вдалося більш екзотичні рослини, такі як бамія, щось в мене не зійшла зовсім. Я думаю, що я її трошки зарано посіяла. Також не виросла люфа. В розсаді була непогана, але як я її пересадила в ґрунт, вона просто перестала рости. Посадила 5 різних рослин в різних місцях. Ну, можливо, їм більше в теплиці краще було би. Але в мене там місця не вистачає на все. У нас те літо було трішки холодне, то може через те не вийшло. Але дуже мені сподобалося, як зійшла отака лунарія. Це в мене того року перший раз вийшло. Цього року вже буду чекати цвітіння. Ще сподобалась капуста кейл. Я вперше її сіяла. Таке в мене є різне насіння. Зараз я вам детальніше покажу його. Такий обірваний джек. І сподобалася меліса. Лимона, і ще я сіяла мандаринову, здається. Вона трішки інакше листя має. І м'ята, її можна прямо в ґрунт. Ну, лаванду я вже навчилася сіяти. Також прийшло мені кілька років, поки я зрозуміла, як її правильно виростити. Ще цього року ще не сіяла, але вже треба буде, поки сніг є.
Ще мені дуже подобається лагурус, але цього року він в мене не дуже вдався. Рік тому був кращий в мене, такі більшенькі були самі суцвіття. А того року були трішки дрібніші. Не знаю, від чого то залежить. І також вперше в мене вийшло віденську капусту виростити. Це я вже купила червону, в мене була зелена. Ну, така цікава. І ще мені сподобалася квітка іпомея. У мене була голубенька, а це така буде червона. Скарлетт О'Хара. І ще в мене є. Я зараз вам детальніше покажу за все насіння. І також в мене не дуже вийшла пекінська капуста. Це була не така, а маноко. Тобто вона росла гарно, але її так щось їсть. Я не хотіла багато хімії обробляти. А те, що такі народні засоби не допомогли. Її просто якесь щось з'їло. І що в парнику, і що на городі. Там і там я сіяла. Ще мені сподобалася селера. У мене є її кілька видів. Зараз я вам все покажу, що у мене нового з насіння. На столі місця не вистачило, то що так ми з помічницею розложили. Поки що овочі перше розповім. Така в мене є редиска. Аж 4 вида. Нам більше не потрібно редиски. Думаю, цього вистачить. Розмарин вже от невдовзі планую сіяти. Кабачків є трошки більше сортів, тут не всі. Ще мені сподобався кабачок з назвою Long White. Спробуйте, дуже класні вони. Це цвітна капуста, пекінська капуста, кольрабі. Оця пекінська нова. І цікавий цей гібрид абакус брюссельської капусти. Надію, що буде урожай краще, ніж був у мене тогорік, з таким звичайним насінням. Білу голову ще буду докупувати, небагато маю. Різні види капусти кейл. Отака в мене була, а інші ще спробую посіяти. І конусоподібна мені дуже сподобалась. Моркви також, можливо, ще прийдеться докупити. Залишилось не так багато. Є також різна. Це абако гібрид ранньої продукції. Ця така оброблена, середньопізній сорт. Кукурудзи також поки багато немає. Це гібрид Overland. Супер солодка цукрова кукурудза. Надіюся, що воно так і буде. Пізньостиглий сорт.
Також цей цікавий Марина Ді Кьоржі. Ще не сіяла його. Надію, що виросте в мене. Хочеться спробувати. Гарбузи в нас цього року також були дуже хороші. У мене є ще своє власне насіння збору. Огірків багато маю, бо в мене діти їх люблять. Думаю, що ще буду докуповувати. Подобаються більше гібриди. Оцей рацибор, це вперше я купила. Середньоранній гібрид. Сію в кілька сроків, починаючи там з кінця травня. Ну, в теплиці можна раніше. Печіння також непоганий. Амур всі знають. Ранньостиглий це гібрид. Кілька сроків, ті, що сіялися в червні, вже десь у нас огірки були до кінця жовтня. В різні сроки посіяні. Помідори також тут не всі на фото. Ну, ще в мене залишились, пізніше я за них розповім. Основне такий цікавий гібрид томат Бріскол. Порадили мені того року. А ще гібриди Толстой і Інкас. Того року також мені порадили, будемо пробувати. І ще отакий цікавий сорт, це я сама вибрала рябенький. Марцано такий вогняний. Ну, спробуємо. Насіння дині маю лише один такий гібрид Амал. Ранній він. І Шуга Бейб нам дуже сподобався того року. Ще в нас є насіння власного збору кавунів. Буряки теж маю такі, як того року сіяла. Зепо, це гібрид. Ще мені сподобався Детройт. Він такий солодкий, пізно вже його вибирала. Селеру купила різне насіння, бо урожай мені такий середній був. Цю ілону я довго шукала в інтернеті за адекватну ціну, знайшла в супермаркеті насіння її. Тоді була Чорна п'ятниця і на неї була знижка. То думаю, що селера мені залишиться ще на роки 3. Також маю різну квасолю, спаржеву, звичайну. Баклажана теж багато не купую, бо мені вистачить однієї пачки, це гібрид Дестан середньоранній. І ще з того року залишилась. Хочу спробувати цибулю з насіння, така новий сорт, якийсь італійський. І штутгартен ще самі посіяти, спробувати. Думаю, що буду відразу в ґрунт сіяти. Брюку вже вам розповідала, фізаліс, інший вид, тому що ананасний я вже вибрала насіння сама.
Своє маю. Перцю також багато не потрібно, бо маю своє дуже гарне. Жовті такі мені сподобались того року, вибирала. І червоні, це все солодкі перці. Але купила такий супер чилі гострий. Ранній пише. Ну, буду його вже в лютому сіяти. Можливо, в кінці січня, як ранній він має встигнути вродити. Також в мене багато є зелені. Такий набір насіння мені дали в подарунок за замовлення на якому сайті. Я така дуже рада, <laughs> тому що тут і любисток є, і різна зелень, якої в мене не було. Ось шпинат різний маю, руколу, базилік, петрушку, коріандр, меліса. Цю гірчицю я сіяла, то мені також сподобалось. Ну, якась мошка її також дуже любить, але загалом вродить дуже добре. І мені ще подарунок руколу дали. Я останнім часом дуже люблю салати. Цей салат я сіяла на мікрозелень. Є різні качання, напівкачання, просто такі листові. Цей цікавий, ще його не сіяла, головчатий. Будемо пробувати. Деякі, що я вже другий раз просто купила, і мангольд мені порадили. Ну, ще й вона корисна, ця зелень. Ще маю таке насіння голландське, звичайне, розфасоване в таких упаковочках від Наталії Матник і Тетяни Вікторівни такі є. Упаковка це не дуже має значення. Тут є дуже цікаве насіння. І капусти різний, бурячок, шпинат, кукурудза і гарбузик. А такий набір для пікірування то мені дали в подарунок. Також дуже приємно отримати. А ще тут є дуже багато гарного насіння. Цибуля Exhibition, буряк Зепо, це червоноголова капуста Ямада, кабачок, це цвітна капуста, огірок. І, звичайно, також різні огірки, ще пекінська капуста, білко, салати різні, шпинат, цвітна капуста, оранжева клементин, можу її порадити. Дуже класна вона і дуже невибаглива, і рання. Брокколі Монако також. Кабачок Іскандер.
Це цікава капуста рання Мірор. Також гібрид, бамія і ще салат. Насіння квітів дуже багато не маю, бо сама збираю. У мене є дуже багато декоративного соняшника, і календули, і цинії. А це в основному те, що мені дуже подобається. Сіяти, то шавлія дуже подобається, червона саме. І алісум дуже сподобався. Прямо цвів до снігу. Ще снігом був присипаний. Пеларгонію оце посіяла недавно. І іпомею я того року сіяла. А от акроклінум, що поряд лежить, то я ще його не сіяла. Діамантова троянда. От. Всім щиро дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Бувайте!